Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався 30 червня 2016 року. Це був чвертьфінал чемпіонату Європи 2016. Стадіон Велодром приймає матч Польща - Португалія 1-1. Основний час завершується в нічию. Додатковий час також завершується в нічию у серії пенальті з рахунком 5-3 перемагає збірна Португалії. І сьогодні, друзі, хочу цей просто якийсь неймовірний матч пригадати. От давайте розпочнемо все обговорювати із стартових складів. 4-4-1-1, стартова розстановка у Польщі. Головний тренер команди Навалка. У воротах Лукаш Фабіанський, пара центральних захисників Паздан Глік, пара центральних захисників, Енджейчик, Піщик по флангах, Крихов'як, Манчинський, Грасіцький, Блащиковський півзахисники. Ну, Грасіцький та Блащиковський більше діяли як латералі. Аркадіуш Мілік, центральний атакувальний півзахисник, та Роберт Левандовський у нападі. Це стартова розстановка Польщі. Португалія 4-1-3-2. Стартова розстановка у Португалії. Головний тренер команди Сантуш. У воротах Руй Патрісіо, Пепе Фонте, пара центральних захисників Суареш, Елізео по флангах, Карвалю, центральний опорний півзахисник, Жоао Марія, Ренату Санчеш, Сілва, півзахисники. Ренату Санчеш діяв як центральний атакувальний півзахисник, Жоао Маріо, Сілва діяли, знаєте, як латералі, мені так здається. Кріштіану Роналду та Нані у нападі. Це стартова розстановка збірної команди Португалії. Тепер, друзі, давайте говорити безпосередньо про сам поєдинок. Ну що ж, дуже активний початок і справді від обох команд, обидві збірні. І справді дуже здорово цей матч розпочинає другий хвилину матчу. У Польщі проходить хороша атака по лівому флангу, небезпечна атака у Польщі. Простріл, Левандовський, удар, гол! Гол, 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 гол! Роберт Левандовський! Друга хвилина матчу. Дуже швидко забивають гол номінальні господарі, збірна Польщі. На другій хвилині матчу відправляє м'яч в сітку воріт. 1-0, збірна Польщі дуже швидко забиває гол. І справді дуже хороша атака у Польщі пройшла по лівому флангу. Геніальний пас Грасіцького і Роберт Левандовський. Роберт Левандовський забиває, забиває Роберт. Свою нагоду він реалізував. Португалія не здається, і команда Сантуша атакує. Намагається Португалія знайти свій момент, але Польща справді дуже здорово грає. 15 матчу, хороша передача атака у Польщі. Удар! Повз ворота! Б'є футболіст збірної Польщі. Справді непогано, непогані атаки були у Польщі. Ще пригадується момент Роберта Левандовського. Левандовський, Левандовський, удар! Але в руки воріт пробиває Роберт Левандовський на 17-й хвилині матчу. І справді Польща дуже здорово виглядала. І справді у Польщі були непогані моменти, щоб забити другий м'яч.
І справді Польща дуже здорово грала, дуже здорово грала, пригадується момент Гросіцького, Гросіцький простріл! Але португальці відбиваються. Але який же шанс був у Гросіцького? Там геніально просто Роберт Левандовський м'яч пропускає, потім віддає передачу там взагалі на Аркадіуша Міліка, Аркадіуш Мілік підключає Гросіцького, той б'є по воротах, але повз ворота. От там не пробивав Гросіцький, він прострілював якраз там. Але футболісти збірної Португалії все-таки відбилися. І справді Польща просто неймовірно виглядала. Десь так з хвилини так 25-ї Португалії пішли на погані моменти, пригадується моменту Кріштіану Роналдо на 29-й хвилині матчу, коли пробиває Кріштіану, але пробиває в руки. Пробиває в руки Лукашу Фабіанському. Португалія непогані, в принципі, мала моменти. І справді непогані комбінації розігрували португальці. І ось на 33-й хвилині матчу збірна Португалії йде в атаку. Санчеш, Рінату Санчеш. Дуже здорово. Рінату рухає м'яч, видає приховану передачу, віддає передачу на Нані, Нані, скидка, Санчеш, удар, гол! 1-1. Збірна Португалії рахунок матчі зрівняла на 33-й хвилині. Гол, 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 гол! 1-1. Збірна Португалії рахунок матчі зрівняла на 33-й хвилині. Підопічні Сантуша рахунок матчі зрівняли. Футбол був просто неймовірно напружений. Обидві команди обмінювалися атака на атаку. Володіння м'ячем майже було рівне. І перемогти могли як і поляки, так і португальці могли перемогти. Шанси були абсолютно рівними. Завершиться перший тайм. Завершиться він в нічию 1-1. На другий тайм у Польщі вийде Ядловець, Капустка. Вийде у Польщі, в Португалії вийде Жоао Маутіньо, Даніло Перейра і Рікарду Куарежма. В цілому вийдуть у Португалії на даний матч. Матч був, як я вже раніше сказав, доволі таки напружений, і справді обидві команди могли перемогти. Хороші були атаки в обох команд. І в Португалії були дуже такі хороші справді атаки. Я ж кажу, друзі, обидві команди обмінювалися дуже-дуже непоганими і справді моментами. Пригадується удар Жоао Маутіньо, коли Жоао вийшов на 56-й хвилині на ударну позицію, але влучив в сітку з зовнішнього боку. Ні, це був, до речі, не Жоао Маутіньо, це був Кріштіану Роналдо. Кріштіану Роналдо якраз вийшов на дану позицію, але Кріштіану свою гольову нагоду, ну, не можу сказати я, що це була прям гольова нагода, все-таки м'яч був під гострим кутом. Але у Кріштіану був доволі таки непоганий момент. Але реалізувати цей момент Кріштіану не вдається. Пригадується гарматний постріл з правого флангу. Там дуже здорово футболіст збірної Португалії підключається, а підключився та дуже здорово. Сіла підключається, удар повз ворота б'є футболіст збірної Португалії. Португальці у другому таймі, мені здається, були ближчими до перемоги. У Португалії були поцікавіші атаки, але Польща дуже здорово Дуже здорово Польща справді. Пригадується момент у Португалії на 81-й матчі. Португальці виконують перехоплення. Жоао Маріо, рикошет повз ворота. М'яч пролітає повз ворота. Який ж супер шанс був у Португалії. І якщо би трішки м'яч би полетів би трішечки правіше, це був би гол. А так м'яч летить на кутовий. Насправді рикошет дуже таки неприємний до вратаря. Ще програється момент у Кріштіану Роналду на 86-й хвилині матчу, коли хорошу передачу виконує Жоао Маутіньо, Кріштіану Роналду. Ну просто не вийшов удар у Кріштіану. Просто у Кріштіану не вийшов удар. Геніальна передача Жоао Маутіньо. Ну і що ж, на цьому завершується. До речі, тому Пепе ще був непоганий удар зі штрафного на 88-й хвилині матчу. На цьому завершується саме основний час. Екстра тайми по хвилин так 15 очікують на обидві команди. В екстратаймі якраз Даніло Перейра поміняє Карвалью на 96-й хвилині, Йодловець поміняє Мончинського на 98-й хвилині матчу. Напружений був матч, але таке відчуття, що обидві команди погодились вже на нічию і погодились вже на серію пенальті. Таке в мене складається відчуття, тому що, в принципі, екстратаймів не так та й багато було спроти моментів і справді, да? Ось, намагалися і португальці забити, і у Польщі, в принципі, непогані були атаки. В цілому Португалії було більше спроб, але Польща також молодці. Ну, я ж кажу, в цілому глобально це був рівний матч. І в кінці кінців все завершується серією пенальті. Рівний футбол, і все завершиться тут серією пенальті. Перший удар за збірну Португалії б'є Кріштіану Роналдо. Кріштіану проти Лукаша Фабіанського. Кріштіану. Розбігається Кріштіану Роналду. Кріштіану, удар! Гол! Б'є точно Кріштіану Роналду. Свій пенальті Кріштіану реалізував. У Польщі перший пенальті б'є Роберт Левандовський. Левандовський Роберт, розбігається Роберт. Удар! Гол! Чітко б'є Роберт Левандовський. 1-1. У Португалії другий б'є Ренату Санчеш. Ренату, удар, гол! Чітко, чітко б'є португалець. 1-2. Португалія виходить уперед у серії пенальті. Аркадіуш Мілік б'є другий удар за Португалії. Мілік б'є, Мілік забиває 2-2. 2-2 Польща зрівнює рахунок. Жоао Маутіньо б'є третій удар за Португалію. Жоао розбігається, удар, гол! Точно б'є Жоао Маутіньо. Пробиває в правий кут, Лукаш Фабіанський стрибає в лівий кут. Глік б'є третій удар за Польщу. Глік, удар, гол! 3-3 Глік забиває також. Нані б'є четвертий удар за Португалію. Нані розбігається Нані. Удар! Гол! Також спокійно забиває Нані. 4-3. 4-3 Португалія збиває. Блащиковський б'є четвертий удар за Польщу. Блащиковський удар! Ой, Патрисіуш!
Витягує удар Руї Патрісіу! Руї Патрісіу! Прочитав спробу Блащиковського. І ось він шанс. Рікардо Куарежма. Рікардо Куарежма. Б'є п'ятий удар за Португалію. Рікардо Куарежма. Рікардо Куарежма. Робить довгий розбіг Рікардо Куарежма. Удар! Гол! Збірна Португалії виходить в півфінал чемпіонату Європи 2016. Гарматний постріл Рікардо Куарежми в рівній битві. Це був рівний матч. Це була неймовірна битва. Але Португалія у серії пенальті трішечки була кращою. Браво, Польща! Браво! Браво, Португалія! Браво! Обидві команди показали просто якийсь неймовірний футбол 30 червня 2016 року. Ось підсумкова статистика того матча. 15-19. Це в нас статистика ударів по воротах. Друзі, немає тут ударів в площину воріт, і справді, да? Ось, заволодіння м'ячем 52 на 48. Невеличка перевага була, до речі, у Польщі. Ось. До речі, друзі, ось, да, ось немає тут статистики ударів в площину. Ось, але якщо я не помиляюся, то 5-4 перевага була у Польщі. Якщо я не помиляюся, звичайно що. Ось, можу, звичайно, що помилятися і справді. 648 передач у Польщі, 82% точність передач у Польщі. У Португалії 576 передач, 83% точність передач, 16-11 порушення правил, 3-2 за жовтими картками, відповідно, 3-3 по офсайдах та 2-7 відповідно за кутовими. Тут була перевага Португалії. Ну, статистика абсолютно повністю підтверджує мої слова, то що це був абсолютно рівний поєдинок, де обидві команди хотіли перемогти, і все вирішилося у серії пенальті, де трішки були кращими, відповідно, португальці. А в цілому, я ж кажу, це був рівний доволі таки футбол, і справді рівний футбол, де Португалія у серії пенальті, і ще раз, друзі, повторюю, у рівній абсолютно битві обіграла збірну Польщі. Друзі, що взагалі думаєте ви з приводу цього матчу, який ми з вами переглядали? Ви можете, друзі, якщо у вас є думки та бажання, написати свої думки у коментарях. Побажаємо Польщі та Португалії тільки всього самого найкращого. І вам, друзі, також бажаю тільки добра та тільки щастя. Я вам усім, друзі, бажаю. Для мене найголовніше, щоб ви усі були щасливі. Друзі, ви тільки бережіть себе, будьте щасливими завжди. Бажаю вам тільки добра. Усім до побачення, мої любі друзі. Будьте щасливими завжди. Усім до нових зустрічей!